Пренебесна, пречудесна Діворіє, ти на мати, всім єдина, наймиліша свого Сина, Мати Божає, ти на мати, всім єдина, наймиліша свого сина. Мати Божа Маріє. найчесніша, найславніша, Діво Маріє, херовими серафими величають тя святими. Мати Божа Маріє. Еровими, Серафими величають тя святими мати Божа. Маріє. Зоре ясна і прекрасна діво Маріє, ти надія. Наша в небі і заступниця в потреби, мати Божа, Маріє. ти надія наша в небі і заступниця в потребі, мати божа. Маріє. Благословенний Бог назавжди, нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарби дів і життя подателю. Прийди, і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, Святий Крипкий, кріпкий, за безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, в час, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, Очисти гріхи наші. Владико, прости, беззаконня наші, святий завітай істили, немочі наші, і мене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє, Царство, сили, і слава Отця, Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки, віки. Амінь до Богороди. Запалом нині прибежим грішні і смирені, і припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душі владичиці, поможи, смилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабі твої з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице про силу Твою говорити мене достойні, бо коли б ти не пристояла, благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж Бог хорив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, владичице, твоїх боровів спасає завжди від усякої біди. Єдина благословенна. будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. пом'яну ім'я Твоє. У всякім роді і роді. Слухай, дочко, прихили в ухо Твоє. Ум'яно ім'я Твоє. У всякі роді і роді. Господеві, віпомолімся, Господи помилуй. Бо ти святися, Боже наші, Святині перебуваєш. ми тобі слави демоцю і Сину, і Святому Духові, нині по все в часі, на віки віків. Амінь. У усе, що живе. Нехай хвалить, Господа. Хвалити посвятині Його, хвалити у сили Його, у усе, що живе. Нехай хвалить Господа. І щоб удостоїтися нам вислухати свято Іванлія, Господа молім. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрість прості висухаємо свято Іванлія, мир всім. І духові твоєму від Луки святої Іван читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні! ті дні ставши, марія, пустилися швидко дорожську околицю місто Юди, обістав на дім Захарій привітали Єлизавету. Як почула Єлизавета, при Марії, звернувся в дитя її в лоні, Єлизавета, сповнена Святим Духом, скликнула синим голосом і сказала, ти, між жінками, плід на твого, звідки мені це, що прийшла до мене, мати, Господа мого, ого голос бойголоство, привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості зринуся в моїй лоні. Щастиє та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа, і мовила Марія, величає душа моя Господа, і Дух мій радіє Бозі, спаси моїм, бо він злянуться на покору раби своєї. Ось бо від нині облажатимуть мене всі роди. Велике вовчини мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула й лоза вете місяці три. Потім вернуся додому свого. Слава тобі, Господи, слава. тобі! Пресвята, Діва Марія, бородиця правосердна, радуйся і спасити, що тебе повалюють. О Маріє, мати Божа, молися за нас, Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спасити, що тебе повають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Мати предвижна любови, радуйся і спасити, що тебе повалю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Мати Боже, благодаті, радуйся і спасити, що тебе повають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Діва непорошна зачата, радуйся і спасити, що тебе повають. О Маріє, мати Божа молися за нас. діво від ми і світліша, радуйся і спаси тим, що тебе уповають. О! Маріє мати Божа, молися за нас. Діво від сарафимі славніша, радуйся і спасити, що тебе повають. О Марія, Божа, молися за нас. Марія голубко не радуйся радуйся спаси, що тебе повають. Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія, запашна квітку дівиства, радуйся спасите, що тебе повають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє, добра вихователька дів, радуйся, спаси те, що тебе повають. Маріє, мати Божа, молися за нас, Марія, покрови світоши від небес, радуйся й спасити, що тебе оповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія, заступниця, перед справедливим судею. Радуйся, і спасити, що тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси на тебе повають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє, прибіжися грішників, радуйся спаси ти, що тебе поваю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія посередниця, що не поки нас після свого спіння, Радуйся спаси те, що тебе поваю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія, Дина, чиста і благословена, радуйся спаси те, що тебе повалють. О Маріє, Мати Божа молися за нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігаю з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом. Бідах і ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати, Бога, Вишнього. тому-то ми до тебе припадаємо, і збави від усяких негод рабів твоїх, помняна ім'я Твоє у всякім роді. Сі скорбних радість і пригнічені заступниця і голодуючи кормителька, скитальці потіха, буря мігнаних пристань, хворих посіщення, немічний по крові заступниця, вже в старости Мати Бога вишнього, ти єси причиста, поспішися мого лимся, що спастися рабам. Твої, слухай дочко, і спаляння, прихиле Бога Твоє, радуйся причистой діво, радуйся, цільницькі царя Христа, радуйся, зрости вчено таїнство. Радуйся, двері небесна і неопалима купино, радуйся всемірне світло, радуйся всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице. слава Отцю і, Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся храме Господні, радуйся горотіню, сповита, радуйся всіх прибіжище, Радуйся світильниче золотий, радуйся слава християн, все чесно. радуйся, Маріє, Мати, Христа Бога, радуйся Ра. Радуйся Божественна трапезо, радуйся тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх упованя. Покірно вселивши свої голови, Господа Бога молим, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. О Божа мати, славу, Сайво, Ясний, Гори, Царице, приблагає, Діво Всечистей, наша надія, заступниця, Помічниця. прославляємо Тебе, Пресвята, Діва, непорошна зачата, Величаємо тебе, що безціменно від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до тебе з великим довір'ям, все, ласкава мати, і благаємо. Випроси нам свого Сина, нашого Бога, Спаса, ласку прошення всі наші ріки, за ще й жаліємо, тому що ними образили безмежну любов, все Бога. О Божа мати ти всім тим, хто щиро просить, роздає щедрі Боже ласку, за що тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла селитися, що перебували в журбі. витерла їм сльози смучених потішала, гріздки навернула. Тому й ми уклідно просимо тебе, вислухай ласкаво нашу молитву, знайця над нашим народом в цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм фором. І повсякчас будь наші провідниці до царства Небесного. Амінь. Помолимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і даймо ласку витривалості віри, надії, любові, серди з важких випробувань, дарувай мир та визволи від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості та правді проставляти добрим, милосердного Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плідона твого, бо ти породила Христа і Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений плідона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Помолимось за Божу піку над усіма воїнами, медиками, волонтерами, капеланами, рятувальниками, які виконують свій обов'язк захисту вітчизни, щоб Господь Бог змісимо їхню відвагу і можність та охороняв від воріх видимих і невидимих. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і, і плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословенний плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний плідлона твого, бо ти породила Христа і Спаса і збавителя душ нашим. Помолимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідне помешкання майно, за всіх тих, тих, що пропали вісти, за всіх тих, за тих, тих, які перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг усякого лиха та добро своєї благодаттю, Богородиця, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти і жінками, благословена і плідона Твого бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прилона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословена придона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Помолимо за всіх, хто просив про молитву, за всіх доброчинців, жертодавців святого храму, святої Битвіці, за всіх тих, що єднаються з нами через трансляцію, за всіх тих, що подали своє намірення на цей молебень. За тут присутні, за нашу молодь, богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти тими жінками, благословенна і благословенний плідона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний прилона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословена прилона твого, бо ти породила Христа і Спаса і збавителя душ наших. Помилуй нас, Боже, з великою милости Твоя молимо, з Тебе висока, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, Господеві Бог нашому, що висола, змолі нас грішне, помилу сух своїх, і охорони нас від усяку, скорботи, і нужди. І всякої недуй душевний, тілесний, нам здоров'ям, здовліттям, промовну, сі, скоро висухай, милостиво. помилуй. Господи помилуй! Господи помилуй. Господи помилуй, помилуй. Ще молимо за збереження цього села, Святої битиці, цієї кожного села, міста Крий перед голодом, знищенням, землетрусом, повеню градом, пожежу, війною, нападом ворогів, внутрішніми особицями. молимо, щоб ти наш ласкавий, добрий людина, любний Боже, милосердиці відвернув від нас свій гнів і заслуження каже, та помилував нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помийлуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Все молимо, що Господь Бог весолос миль насрічне помилував нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи. Вислухай нас, Боже, Спасити наш надій, Всіх людей на землі, ти, що далеко, на морі та повітрі. Будь до глиди, колоскаві нам ріхах наші, помилуй нас, милостиві, Боже, людинолюбний Бог іси тобі, слави, даймо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віки. Амінь. Премудристь. Чесній, що від Херофимів, і незрівняно славній, що від Серафимів, що безгутіння Бога слово породила. Сушу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, повальне наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас. І на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос істинний Бог наш млатвами, прочисти Ствоє Матері, преподобне, бо насів наших і сі святих, помилуй, спасе нас як благий людинолюбний. Аминь. Під твою милість прибігаєм, Богородице, діво, молитвами наш. Oh, oh, не породи, але від визволяй визволя. стоя й благословенна я і благословенна я і благосло